Всім доброго ранку.
Привіт, привіт.
<laughs> Ну ось ми вже справилися зі своїми ділами в, в Кривому Розі в нашій квартирі, да?
<laughs> Да.
Загрузили машину, забрали речі, деякі нам потрібні. І видвигаємось ми додому.
Додому.
<laughs> Додому. Але не так зовсім додому. Зараз ми заїдемо на кладовище, да?
Да.
Заїдемо на кладовище. Тут Ленин тато, бабушка і дедушка.
Бабуся, дідусь, да.
Да. Заїдемо на кладовище, а оттуда заїдемо до любимої тещі, а потім аж додому. Так що, вроді додому, а вроді і не додому.
Ще не скоро.
Ну, їдемо, дивіться. Так, і ще. Е, самим цікаво, вчора ми не глянули, зараз вмісті з вами подивимось, е, скільки ми проїхали кілометрів від нашого дому з Кам'янського до квартири в Кривий Ріг.
В Кривому Розі.
І скільки ми спалили топлива. Дивимось. Так, запускаємо ми наш бортовичок. Бортовичок. Переклацуємо і дивимось. Спалили ми з тобою сім і два літри.
Угу.
Вона у нас взяла, получається, п'ять і сім, це смішаний цикл.
Угу.
Тобто це і го, і місто, і траса, і села, і місто, і траса, і села.
Угу. Угу.
Тобто смішаний цикл вона у нас взяла п'ять і сім на сто кілометрів. А в общем з дому сюди вона у нас з'їла сім літрів двісті грам. А проїхали ми зараз. А проїхали ми сто двадцять сім кілометрів двісті метрів.
Угу.
От і рахуйте.
двадцять сім кілометрів.
сто двадцять сім двісті ми проїхали, і скільки вона у нас скушала. Да?
Угу.
Як вона у нас заводиться після холоду, ну, ночь холодна, отак. Пуньк. І все красиво. Ось так.
Погріємо, да?
Погріємо і поїдемо. Прощай, квартирка. До нових зустрічей. Поставили ми машинку, ще тут прогуляємося. Нам треба цукерки купити, да?
Ну, да.
Купимо цукерки на кладовище і заїдемо. Ми ж не можемо з пустими руками заїхати. Ну як це так?
Більше року не була там.
Да, більше року не була, тому зараз йдемо опять в оту, е, як вона називається, карамелька, де, бу, де була програма «Ревізор».
Карамелька. Де був ревізор.
Фокстротик ось. Фокстрот Маркет. Лена каже, там завжди аніматор стоїть.
Да, сьогодні він не наряжений, сьогодні він тільки балакає.
Ну, сьогодні, сьогодні він балакає тільки воно, ну, нічого такого е, не наряжений, коротше говоря. Так, ідемо. Лена мене веде по базарю, каже, пошли подивимося на копчену продукцію, яка тут копчена продукція і по чому вона, да?
Так мені ж самому інтересно, конечно.
Самому інтересно, пішли подивимося. Ого, який ринок. Копчена.
Тут сама добра на світі ряженка.
Ряжанка.
Ряженка свеженькая, пожалуйста. Домашнє, баличок, колбаска вкусна. Можна все перепробувати, я розрішаю.
Спасибо. А що почем?
Все. Так, договорна ціна.
Так, баличок, корейка.
Ценники лежать, ну ви дивіться, а ви торгуйтеся як на ринку, це не А Т Б. Давайте почнемо таке нейтральне, я показую, до краю виходить все.
Шка.
М'ясненьке, шкурочка м'якусенька, тає во рту. І м'ясненьке.
Там ти будеш пробувати?
Хочете одне м'ясо, хочете сушку, ну як?
Ні. Я не хочу.
М.
Двойна порція, я ж не викину, я не викину.
Все, я наїлася і пішла.
Дивіться, є саме сочне, є поароматні і нейтральне. А оце булочка, який ласунчик. Дайте йому, хай з'їсть. Я навіть шкурочку зняла.
Він мені віра.
Віра.
Ковбаса домашня
Да.
двісті п'ятдесят.
Угу.
п'ятсот двадцять гривень, да?
Чисте м'ясо.
Угу.
А то ребра, да?
А почем сало у вас оце?
А, ребро триста вісімдесят.
От чотириста до чотирьохсот вісімдесяти.
Це жарене.
Я дам самий сочний, захочете ароматний, я вам найду. Бо то сухе, сухе, то...
Ви мене вже накормили.
с- Ні. Будете коньяк пити? Налью п'ятдесят грам, якщо не за рулем.
Щас, щас зганяємо.
Воно спалює всі излишки. Ребро дуже вкусне. Саме добре м'ясо — це з ребра. І це надо говорити.
Ні, не ріжте, не ріжте,
Ну як?
Та не ріжте, не
пожалуйста. Ні, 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 ні,
Що?
надо.
ні.
Ну надо ж докормити вже.
Ні.
Ага.
Та правда, наїлися, та й пішли.
Візьміть. Добре, добре. Це чисто на дровах, не хімія, нічого. Вибирайте. Даємо овочі за полціни проти А Т Б.
Ну що, таке, як у нас?
Зелень, гляньте яка, последня, не теплиця, огород. Візьміть маленький, візьміть невеличкий кусочок. На тій неділі прийдете, будете ще.
Признаємося.
Давай признаємося.
Ні, я вибачаюсь, звісно. Ми самі займаємося теж копченням, тільки ми з Кам'янського. Я тут колись жила, не подожди бывший.
Кам'янське де?
Дніпродзержинськ?
Да, Дніпродзержинськ — це Кам'янське, це бывший город Дніпродзержинськ. Е, Ми займаємося про...
Це родина Брежнева.
Да, ми займаємося професійним копченням, у нас свої коптильні цеха і
Угу.
Цеха.
да, і
Ну, вас е, е, чим шпигуєте? Хімією?
Ні, боже упаси, нітритна соль.
ні, ви що? Ми вирощуємо самі поросят своїх.
Нітритна соль. Це єдина добавка, яка йде цвет.
Ні, ну цвета. Е, нітритна соль йде, щоб не було це самого пятна внутрі.
Да.
Да.
Да, і все. Соль, обычно соль нитритна и
А так як, е, а знаєте, як с- поляки делають? Е, ну, це я ж їздю в Варшаву. Е, В них е, кіло в цеху, кіло триста на виході.
молодцы.
Да. А ми повісили, це треба так умудритися, щоб двадцять п'ять, двадцять п'ять процентів, да, ушло.
Угу. И минус двадцать пять процентов. Да. <laughs> Да.
А куди збит у вас?
Мгм. У нас точки на рынке и по магазинам.
Ми просто тут е, у нас е, квартира в Кривому Розі. Ми приїхали навідатися, заодно зайшли подивитися.
<laughs> Я кажу, пошли, я знаю, у нас тоже тут есть, да.
Та ради бога.
Зайшли, да, вкусно. Вкусно.
Смачно, да?
Угу.
Ну, мы тоже выращиваем своих.
Угу. Да.
Сами я сама коптю, сама ріжу, сама вяжу, сама колю. Ну, мы солью нитритной не пользуемся, мы берем нитрат.
Не, і тільки нітритна соль п'ятдесят на п'ятдесят і все.
В смысле п'ятдесят на п'ятдесят?
Э, ну вот на вес мяса раствор я делаю. На вес мяса. На жидкость іде п'ятдесят процентів, іде солі, допустим, на кілограм м'яса два відсотки, то один відсоток обичної солі, а один відсоток нітритної. А в общем, це отак.
Взяли на відро е, маринада, кинули е, пів чайної ложечки, без горки. Е, м. ну, зараз Донецьк закрили, нема, зараз.
Ви маринуєте е, в розсолі, а ми шприцуємо.
В, в рассоле. Угу. Угу.
Ну, я теж ще, е, ну що, е, ви кинете у ванну, воно е, не просоліє, його треба все, я делаю, у мене
Угу. Не просоліє.
Конечно, да.
шприци, нажимаю.
Да, да, да. Тільки внутрь, да.
Да.
Бо якщо.
п'ятдесят доларів оті три ігли стоять, да.
Если так, зал... <clears throat> да, если так заложить просто в розсол, воно два-три дня воно не про...
Ну, воно буде
до- ну, воно ж все повністю не пройде.
два-три дня, воно буде зверху, ви його не вимочите, воно ропа буде, знаєте, все, да.
Да, да, не вимочиться. Тільки треба шприцювати, да.
Ну, вже ж теж скільки тут годами сидимо.
Я ж кажу, я, я знаю, що давно тут уже стоять на базарі. Кажу, с- чоловіку, пошли завтра.
А зараз воно син вчора дзвонить, каже, ма, пробиваю наші, каже, хлопці з Кіровограда, по два бананевих ящика кожну неділю привозять контрабанду. Я, каже, договорюся з ними, скільки там буде стоїть. Передай ящик. Кажу, та зроблю.
Ні.
Головне, він каже, неважно, ти тільки зроби, а я вже заплатю їм те, що буде перевезти. Каже, регулярно везуть, везуть і везуть. Я в посилку не можу два кусочка положити. А вони знайшли лазейки, їздять.
Угу.
Ну, правильно, господі. Я одно поражаюся. Вони нам можуть наперти воно їхньої кіло триста на виході, скільки хочуть.
Їм можна, а нам не можна.
А я дітям, я ж не в магазині, я ж вам не везу вагон її продавати.
Угу. Да.
Мені в посилку дайте два кусочка, три більше не треба, дітям, внуки там, діти там.
Нова почта не бере, да.
Вийшли ми з ринка, дивіться, який красивий, здоровий, такий огромний наш прапор України, да?
Там така площа перед ним велика.
М, Вообще такий він, я не знаю. Е, Камера так, мабуть, не передає. Ну, хто з Кривбаса або був в Кривбасі, той розуміє. Але це такий прапор. Я навіть не знаю, скільки він квадратних метрів займає, але дуже багато, да? Красота. Так, ну що, йдемо додому?
Пішли.
До машини.
Да.
Пошли. Так, ну ми вже біля машини. Зараз заїдемо на кладовище і потім далі. Е, давай же ж обсудимо тему е, копчення.
А ти знімав там, да?
Копчення.
Ти показував, да?
Кого?
Що? Ти знімав, показував, да?
Да, я знімав, да, там, да. Е, коптять, як вони нам призналися, просто побудоване якесь невелике приміщення.
Підписники чули.
Е, і така плита, і вони там на дровах, дровами, да?
Угу. На дровах, да.
У них не такі коптільні, як у нас.
Мене здивувало, якою деревиною горіх. Хіба горіхом коптять, я такого не чула.
Горіхом. Ну, я не знаю, я теж не чув. Ну, значить, виходить, коптять. Так, що по, по-чесному, по вкусовим качествам ти куштувала, що?
Нормально, нормально, да, да.
Добре, смачне. Єдине, що ковбаса дуже багато часника, да?
Чесника багато. Прям дуже багато.
Дуже багато, да. Е, от. Ну і ціни. От нам, е, да, нам е, не один, неоднократно писали: ого, у вас ціни, у нас дешевше.
<laughs> Ну, різняться.
Де дешевше, не знаю. Ось дивіться, ми в Кривому Розі, ми показали вам е, продукцію копчену і показали там, должно бути на відео видно ціни. Ну, відрізняються, да.
Баличок, ну, це що у цієї жіночки. На ковбасу я не ковбаса, здається, чотириста двадцять. Е, баличок п'ятсот двадцять.
Ну, там на відео є, да, ціни, да.
У нас чотириста, да. Е, грудина підчеревина е, чотириста вісімдесят, у нас триста вісімдесят.
Угу. Да, усе тут на сто гривень більше, ніж у нас.
Да, да,
Так що ось такий діапазон цін. Не пишіть нам в коментарях, що у нас дуже дорого.
да.
Так, ну що, їдемо.
Поїхали.
Тут ось таку квіточку веземо.
Поїхали.
Да? О, йдемо по базарю, там квіти. Опа, все, зацепили, короче, Лена.
<laughs> У нас такої немає.
В... У нас такої немає, веземо з Кривбасу квіточку додому.
Да.
Вона в горшечку, да?
Да, да.
Угу.
Поїдемо, пересаджу зараз.
Все, поїхали. Знайшли ми з Леною <clears throat> кратчайший путь, да, Лена?
Да.
Вообще, такий дебелий кратчайший путь. Е, та да.
Такий круг зрізається.
Ми зрізали дебелих, наверно, кілометрів так, ну так, двадцять-двадцять п'ять. Чисто навігатор нас вивів, да, <laughs> вообще. І дорога бомба вообще. Я і сто двадцять, і сто тридцять ішов, короче. А зараз ось ми вже в Верховцево. Так, дядько, привіт тобі. <laughs> Проїжджаємо твоє Верховцево, тьоть Іра там, брательник. По привіту вам. Звиняйте, що ми до вас не заїхали, тому що, ну, вже і так, слава Богу, вечір. Ми поки визбиралися з Кривого Рогу, то ми вже виїхали, мабуть, около двох, да, годин дня з Кривого Рогу.
Да.
От, а ще ж треба до тьощі заїхати. Сьогодні ж у мене неділя, тьощин день. <laughs> От. Так що ось ми їдемо по Верховцево. Верховцево теж стало дуже таке чудове. Трасу, по дорогу вообще поміняли. Дорога просто пісня. Ось ми вже в центрі тут. Вокзал ось, да, Верховцевський. Ну да. Ну, в общем, якось потихеньку отак от ми движемося. Ми, ну не знаю по кілометражу. Зараз ми з Леною балакали про те, що м, ми посчитаємо, скільки від квартири до тещі, да?
Да, потім до нас.
Ну, а потім вже від тещі до нас і подивимося, зрізали ми що то чи ні. Ну, зрізати ми повинні кілометрів двадцять, це точно. Як ми зрізали, нас повело через села, через Любімовку. Ну, в общем,
Українське, Любімовка, що ми- Українське, да.
як як українське, да? Українське, Любімовка, якось отак нас повело. Хто їздив, той должен знати. Ну, не, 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 ну, не зря ми звернули, да, що туди поїхали.
Да.
Вообще так чудово.
Ну ось. Уже ми і Верховцево центр проїхали зараз. Ще трішечки проскочимо пост Б і будемо вже на трасі напряму на Новоніколаївку, станція Верхньодніпровськ, да?
Да.
До тещечки. Так що теща, зять все ближе і ближе. <laughs> Готовся. Сьогодні ж, сьогодні ж неділя, сьогодні зять цілує тещу. Ну а як? <laughs> Да. Ось так чудово. Дорога вообще замечательна. Ми з Леною їхали, у Лені Лена, може вообще людям цікаво отак от е, просто знімати дорогу, знімати села, е, як ми їздимо де.
Подорожі.
Бо в нас тематика така <laughs> постійно одна і та же. Ковбаса, м'ясо, копчення, свині, да? Будівництво. Може, така тема буде трішки краще. Ну, не знаю, може, може десь хтось знаходиться е, не дома, не на рідному гнізді, а десь і отак от бац, дивиться наш канал або попалось наше відео. Ух ти! А тут просто люди їдуть, знімають дорогу і проїжджають мимо його хати, да?
Подивився. Подивився, як дома побував, да.
На своє село, да. Ну, ви нам напишете, як ця тема взагалі отак, да? Ось ми проїхали вже, считай, це Верховцево, виїхали, виїжджаємося з Верховцева. Ну, ось так. Ну, може, це монотонно. Траса, траса, да? Поля, Лена, диви, все.
Це озима скоро, да?
Все пусте, все пусте. Та, навірно, зима, не знаю.
Таке слушає.
Ну, все так пусто. А зовсім недавно, я ж вже казав на прошлому відео, да? Стояло кукуруза, семочка, пшениця. Так, ну все. Теща. Їду. Опа, все, щас. Ось вже у тещі ми дома. Лена гостинці бере, да, Лен? Вот так. Раз. Все, пошли. Буду тещу целовать, пошли. Буду тещу целовать. Я її тиждень не бачив.
Що, тебе, як завжди, взаперті держать, да? Ждеш темноти. Випускають тільки, коли ніч приходить. Опа! Кеся, привет!
Звоню, звоню.
Привет, Кеся, привет!
Уже с этого. с-
Кеся! Привет, теща.
Привет.
Ха, давай, как дела?
Привет, привет. Ты что, сама дома?
Нормально.
А где тебя дели, все бросили?
Конечно. Поехали со свахой машинку. Вона.
Ну вот, мы уже дома.
Дома.
<laughs> Дома. Тещу провідали, в Кривий Рог з'їздили. Як поїздка, отлично, да? Що туди, що назад. Все отличненько, все чудово, гарно. Дороги просто бомбезні, даже назад вертаюсь, да?
Да, да.
Через оті села, куди нас завів навігатор, якоби ближайшим путем.
Да. Оказалось, нет.
Да, оказалось, даже по селам дорога, я ж вам кажу, я сто двадцять йшов, бувало і сто тридцять містами, то пф, нормально.
Да.
Так що все. Е, трошки вам показали, куди ми їздимо, як, де буваємо, то ж кажу, тематика одна та сама, вирішили трошки щось поміняти. Е, дякуємо вам за перегляди, дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь, хто случайно зайшов. І дивіться, як ми, просте подружжя, живемо в селі. Чим займаємось. Да?
Да, да.
Да. Ну, а хто нас уже знає, то всім пока, до нових зустрічей. Рідні, ще раз привіт. Дядько, не обіжайся, обов'язково приїдемо і до вас, бо ми сьогодні проскочили так сквознячком. Ну, що ти зробиш? Не можна за один день всіх провідати і вирішити всі питання.
Да, да.
Тому до тебе, дядько, ми приїдемо віддільно.
<laughs> Да.
<laughs> Все. Всіх обняли, всіх приподняли. Лена слізу пустила. Все, пока-пока.
<laughs> Неправда.
<laughs>
<laughs> Пока-пока.